П'ятниця ввечері, вже і МРЕО закрите. Volkswagen Golf Plus проданий. Вон документи вже підготовили. Завтра поставимо його на українські номера. Ось такий класний Golf Plus. Не фарбований, без рижиків. Тім. Комплектація. Спереді, ззаді парктроніки, релінги. Класна, класна машинка, комфортна. Ось такий красивий салон. Автомат семиступеневий D S G D Q двісті і мотор один і чотири T S I в поєднанні мегаекономний. І пробіг сто п'ятдесят тисяч. З Німеччини ми привозили. Хто його купив? Його купила дама, яка буде їздити по Києву. Недорогий в обслуговуванні, висока посадка, класна обзорність. Класний, класний, чудовий, прекрасний, комфортний автомобіль. З дому на роботу, там дітей в школу, в садочок, там за покупками і так далі. Саме-саме воно. І економний. Бачите, і тут салон трансформер. Класний апарат. Мені дуже сподобався. Кого, до речі, цікавить такі машинки, замовляйте. А, завтра ми працюємо субота. З самого-самого рання. І в неділю ще будуть нові поставки. Так, анонсую наперед. О, тому, друзі, приїжджайте на перегляд автомобілів. Є, є що вибрати. Компанія Green Way Auto. Працюємо, крім неділі, з десяти до вісімнадцяти нуль нуль. До зустрічі!